Класична гуцульська хата. В ній живе пані Марія, і тільки що вона нам сказала, що та хата побудована в 53-му році. Тата чоловіка, що збудував цю хату?
Ілюк Дмитро Федорович.
Ага. А то в 53-му році він збудував.
У 53-му році, так.
І гуцули робили з ним, так?
Ну та як же? То малював ту картину, ну, вірніше, графіку Якутович. Якутович був художником кіна «Тіні забутих предків». О, і він тут великі роки відпочивав у нас. Так, він навіть свою мав хату на горі, там його є поставлений хрест, де його перша хата була. Потім викупив у сусідів, але він все до нас приходили обідати, снідати, вечеряти. А потім вже ті роки пройшли, то вони в нас тут вже є. Де ви тепер живете, то там на горі, де Іван несе то рісся, і там хрест, і ті вівці, то все там на вище Парашиної хаті, там на горі то все знімали.
Знімались «Тіні забутих предків».
О, а то решта по фотоках.
А, вище прямо там, де вони на колиби, не там, де це, а там Сироварні йти?
Як іти туди.
До верхньої сироварні?
До верхньої.
Ага, знаю, знаю.
Так.
А вас же ще раз Якутович, який був художником
Вище. Художником, академік.
до тіні, так?
До тіні забутих предків.
А ваше прізвище цьоцю яке?
Він знімав
Параджанов тут зупинявся.
Ілюк, Ілюк, так?
Ілюк.
Марія Ілюк, так?
Так.